Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, колись мене дуже дивувало, що саме в день Воскресіння Христового ми слухаємо Євангеліє не про Воскресіння, а про щось зовсім інше, таке філософське, глибоке зачало перше Євангеліє від Йоанна. Це зрозуміло з погляду церковного календаря, адже саме від сьогоднішнього дня починається цілорічний цикл євангельських читань. Все Євангеліє, як і діяння, і послання апостольські, розбите на зачала, кожне з яких має виголошуватися у певний день. Отже, з погляду календаря все логічно. Але хіба у церковному обряді йдеться тільки про календар? Сьогоднішнє Євангеліє нагадує нам про саму сутність Воскресіння, нездоланність Слова, тобто того творчого, креативного начала, яке закладено у кожній людині. Словом називає Євангеліє Ісуса Христа, друга особа Пресвятої Тройці, воплочений у людині, він лишається Божим Сином, другою особою Тройці, через яку усе створено. І коли ми починаємо тільки читати Біблію, то на перших же сторінках книги «Буття» нас захоплює ось цей невблаганний творчий ритм. Бог сказав і сталося. Сказав Бог, нехай буде світло, і сталося світло. Очевидно, що йдеться про цілі епохи творіння, але вони втілюються у цьому творчому началі – слово. Духовна істота, яка нездоланна перед смертю, яка призначена для вічності. Вона дарована і кожній людині. І ми її втілюємо у наше слово. І сучасне інформаційне суспільство показує нам широкі, непізнані ще до кінця нами межі цього творчого слова. Слова, яким творяться нові речі. Ми бачимо вже інформаційні технології, які дозволяють нам відкривати те, що було неможливо до відкриття раніше, і творити в звичайних умовах на три де принтерах цілі верстати. Саме Слово і є тим, що допомагає нам відчути нашу причетність до Воскресіння. Бо Христос прийшов не для того тільки, щоб сам від себе постраждати і воскреснути. Йому, непідвладному смерті Божому Синові, смерть не була страшною. Він прийшов, щоб нам показати сили, які є у нас самих, пробудити їх і повести до вічності. Скільки приходило у світ сил, які намагалися згасити це слово, знищити його. Скільки було таких у нашій історії. І коли зараз загарбники приходять на нашу землю, що вони передусім нищать? Слово, те, що причетно до слова. Вони палять бібліотеки, вони руйнують школи, вони думають, що, спаливши книгу, вони знищать те слово, яке є у нас самих. Були вже приклади нищення церкви. Був приклад, коли тільки прийшла Російська імперія на землі правобережної України, то перше, що вони робили, це нищили церкву, яка зберігає київську традицію і з'єднана з Римом. Що робили комуністи, коли окупували Галичину в тридцять дев'ятому — сорок четвертому роках? Вони відразу взялися за греко-католицьку церкву. Що роблять росіяни, коли зараз окупують Донбас, частину Таврії, Крим? Вони закривають, забороняють уже своїми указами церкву, а вона живе. Бо і наш митрополит Йосиф Сліпий, який перебував тут недалеко, кількасот метрів від церкви в ув'язненні, через вісімнадцять років таборів проніс те живе слово, яке потім єднало всю нашу діаспору у шістдесяті, сімдесяті роки, коли він тим словом ніби зв'язував усі розкидані по різних континентах українські єпархії і парафії. І коли ми всі приймаємо цей суворий, жорстокий виклик війни, пам'ятаємо про те, що якими б не здавалися слабкими наші військові сили перед потужністю цієї північної махіни, ми маємо ту силу, яку не здолати жодними ракетами і кабами. Ми маємо слово, ми маємо віру. І ця війна – це поштовх для нас, щоб ми в собі воскресили слово і віру.
Для Харкова, може, найбільш обнадійливим знаком перемоги в цій війні є те, наскільки вільніше почуває себе сьогодні в місті українське слово. І інший виклик, який ми маємо прийняти і відповісти на нього, це виклик віри. Шукати Бога, не зупинятися на цьому пошуку, плекати віру у своєму серці, перемагати те забобонне зовнішнє ставлення до віри, яке, як бачимо, призводить до трагічних наслідків, коли церква, називаючись православною, перероджується у знаряддя благословення вбивства. Зуміти захистити себе від цих спокус, зберігти в собі те живе, творче, креативне слово, яке дароване нам із творінням людини і відновлене в нас через Христове Воскресіння. Ось це і є наш з вами шлях до перемоги. Перемоги над своєю людською слабкістю, над тими спокусами, які переслідують нас, і здобуття того справжнього, міцного, непохитного, переможного миру, до якого так важко ми з вами йдемо. Миру, який так чітко окреслюється в сьогоднішній день у світлі Воскресіння, Христового Воскресіння, яке провіщає неодмінну перемогу справедливості, перемогу віри, перемогу того слова, воскресіння якого із мертвих ми вшановуємо сьогодні. Амінь. Христос воскрес!